Вітаю вас, друзі! Цього разу будемо вивчати розділові знаки в простих реченнях, ускладнених відокремленими обставинами. Одразу зауважу, що відокремлюють обставини лише комами. Розгляньмо спочатку випадки, коли обставини, виражені різними способами, потрібно відокремлювати. По-перше, відокремлювати комами потрібно одиничні дієприслівники, коли вони означають час, причину, умову дії. Дієприслівник легко визначити за типовими для нього суфіксами. Це ачи, ячи, учи, ючи, шивши. Наприклад, попрацювавши, можна й відпочити. Пишучи, я звертала увагу на каліграфію. Співаючи, готував вечерю. По-друге, кому ставимо для відокремлення обставин, виражених дієприслівниковими зворотами. Нагадаю, дієприслівниковий зворот – це дієприслівник разом із залежними від нього словами. Наприклад, у реченні «Маруся, вийшовши з кімнати, засоромилась» є дієприслівник «вийшовши» із суфіксом «вши». З ним пов'язано слова «з кімнати», вийшовши звідки – з кімнати. Отже, відокремити потрібно зворот «вийшовши з кімнати». Зауважте, будь ласка, дієприслівниковий зворот, який стоїть після сполучників або сполучних слів, звичайно виділяємо комами з обох боків. Наприклад, прислухались і, кома, не вірячи самі собі, кома, отхиляли сінешні двері. Але сполучник «а», залежно від логіко-інтонаційного членування висловлення, може входити до складу дієприслівникового звороту. Тоді кому після сполучника «а» ставити не потрібно. Наприклад, хто знає, кома, що тільки одиниці зважуються на це, кома, а зважившись, кома, знаходять силу розбити кайдани. Не потрібно також ставити кому між двома однорідними дієприслівниковими зворотами, якщо вони поєднані одиничним сполучником «і», «та» в значенні «і» або «чи». Наприклад, степ, кома, струснувши з себе росу та зігнавши непримітні тіні, кома, горить рівним жовто-зеленим кольором.
Але в реченні хлопчики сиділи на крутому березі, кома, звісивши ноги, кома, і, кома, стежачи за вудочками, кома, вели тиху розмову, сполучник «і» з'єднує не дієприслівникові звороти, а однорідні присудки сиділи і вели розмову, тому його відділяють комами від відокремлених обставин. По-третє, відокремлювати потрібно обставини, виражені сполученням іменників із прийменниками чи прислівниками, коли є уточнення. Перед такими обставинами можна поставити сполучник «а саме». Наприклад, там, кома, за горами, кома, давно вже день і сяє сонце, кома, а тут, кома, на дні міжгір'я, кома, ще ніч. Не є уточнювальними та не потрібно відокремлювати дві обставини, що відповідають на різні питання. Наприклад, уночі на дворі холодно. Тут обставина уночі відповідає на питання коли, а обставина на дворі де. Вони не можуть уточнювати одна одну. Крім того, уточнення є тоді, коли друга обставина вужча за значенням, ніж перша. Наприклад, за селом, кома, біля млина, кома, сідало сонце. Можу сказати за селом де саме? Біля млина. Отже, біля млина уточнювальна обставина. Перебудуймо речення. Біля млина за селом сідало сонце. Тут ми, навпаки, розширюємо значення, тому коми в цьому реченні ставити не потрібно. Розгляньмо випадки, коли одиничні дієприслівники та дієприслівникові звороти не потрібно відокремлювати комами. Це буває, по-перше, тоді, коли одиничні дієприслівники, тісно прилягаючи до дієслова присудка, звичайно після нього, уживаються не у власне дієслівному значенні, що роблячи, а в значенні прислівника, тобто у функції обставини способу дії. Як? Наприклад, читати лежачи, із вирію летять курличучи ключі. По-друге, якщо дієприслівник або дієприслівниковий зворот перебувають у складі стійкого звороту, ком теж не має бути. Наприклад, працювати не покладаючи рук, слухати затамувавши подих. По-третє, немає відокремлення, якщо дієприслівник або дієприслівниковий зворот уживаємо серед однорідних членів речення поряд з іншими частинами мови у функції обставин способу дії. Наприклад, діяти впевнено й ні на кого не зважаючи. По-четверте, Якщо дієприслівниковий зворот, утворений дієприслівником і сполучним словом «який», уживаємо в складі підрядної означальної частини складнопідрядного речення, відокремлення не має бути. Наприклад, перед мандрівниками стояли гори, кома, перейшовши які вони зможуть вийти до моря. П'яте правило. Не потрібно відокремлювати комами обставину, якщо перед дієприслівниковим зворотом стоїть підсилювальна частка «і» або «й», як у реченні. Вони бралися до роботи й не знаючи повністю її обсягу. За бажанням автора в реченні можуть відокремлюватися обставини, що починаються з прийменників відповідно до, завдяки, залежно від, згідно з, на відміну від, поза чи поза його бажанням, понад чи понад усі зусилля, попри, у значенні всупереч, у зв'язку з, унаслідок і подібні. Звороти ж із прийменниками не зважаючи, не вважаючи на потрібно відокремлювати. Наприклад, і я заснув нарешті, кома, не зважаючи на біль. Насамкінець нагадаю пораду якомога більше вправлятися в опануванні пунктуаційних норм, адже навички можна закріпити лише численними тренуваннями. Дякую за увагу і до нових зустрічей!